Привіт, друзі! Сьогодні вечір, я прийшла з роботи. І ми на роботі з коліжанками там розмовляли і вирішили з тік-току, я вирішила сьогодні з тік-току зробити оце желе. Ну, раніше, знаєте, як по рецепт ходили до сусідок спитати, що там хто робить. А зараз всі звертаємося до тік-току, понадивлялися оцих відіків. Ну, хтось каже, що це смачно, хтось каже, не вийшло у нього. Ну і врешті-решт, поговоривши з коліжанками, які теж це може збивали, може ні, не знаю, різні мнення там. Значить, я вирішила цей рецепт провірити. Давайте зараз будемо робити. Значить, дивіться, вистелила я оце, у мене такий поддончик алюмінієвий є. Отакий. Бачите, зараз вистелимо його печиво. Просте печиво. В магазині продають таке печиво. Кругом-кругом. О, якраз так хорошо лягає. Дивіться, так хорошо лягає. Отак. Отак. А, лицо у нас буде, давайте отак от виставляти. Значить, печиво виставимо. Угу. Лицо туди зробимо, вниз. Отак от. Цими. Так. Тепер тут по половинки, мабуть, треба ставити. Так, будемо зараз його так раз. Половинка. Половинка. Ну, так хватає. Так. Половинка. Ще раз половинка. Так, тепер підготували форму. Тепер беремо це желе. Виливаю я он в каструльку. Я взяла ось таке вишневе і взяла ягоди, лісові ягоди. Колір червоний. Там було і зелене, і жовте. Спробуємо червоне. Так. Так, там пише, що треба 100 мл гарячої води. 100 мл. На 3 пакетика це 300 мл. Оця у мене є чашка, в ній 350 мл. Наливаємо гарячої води. От в цю чашку. Відміряємо. Так. Печиво нам більше не треба. Так, заливаємо гарячою водою. Не знаю, ложку брати, не брати. Значить, міксер приготували. Будемо його зразу і збивати.
Включаємо міксер, він не включений. Так, в розетку. Так, друзі, дивіться. Збилося воно, значить, я збивала 15 хвилин. Рівно засікла на часах. 15 хвилин. Може, ще треба збивати, ну мені достатньо, мабуть. Воно увеличилося в 3 рази. Значить, виливаємо сюди, в цю форму. Заливаємо. Дивіться, як хорошо лягає. Да, нічого не погано. Даже багато його вийшло з тої чашки води. Так, на руки попало, воно липне, значить застигне. Так. Так. Дивіться, скільки його багато вийшло. Прям таке класне. Виставляємо печиво. Тепер виставляємо лицем вверх. Ой, може дати йому застигнути, так печиво туди провалюється прям. Ой, так, легенько раз. Два. Три. Поставимо тут для равновесия. Так. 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 Нерівно, нерівно ломиться. Так, візьмемо якесь, може, вийде рівненько. О, получилось. І так. Так, кладемо його в холодильник для застигання. Друзі, постояв десерт в холодильнику, считай до ранку. Дивіться, гарно застигло, печиво не розмокло, воно таке тверденьке, хороше. Дивіться, я за бумажку піднімаю, воно рухається. Оце все. Зараз давайте перекинемо от сюди на досточку, а потім в миску. Так, як же ж це його перекинути? Так, давайте. Раз. Ну-ка, получилося. Відділяємо бумажку. Так. Так, давайте попробуємо нарізати.
Ось таке вийшло печиво. Дивіться. Десертик получився. М'ягенький, хороший на вкус. Ну-ка, який на вкус. Воно напоминає м'який зефір. Дивіться, яке. Печиво таке тверденьке. Нижнє тут трошечки мокре. А це добре. Так що рецепт провірений. Гарний рецепт можна готувати. Я думаю, що це суфле можна примінити навіть у торт. У той, що пекти просто два коржі. І вмісто крему можна прослоїти цим суфле посередині торт. А, навірно, можна і ще пасочку робити, такі глазурки. Я так думаю, що на паску теж можна. Рецепт хороший. Візьму ще желе і попробую ще колір зелений і жовтий. Як зефірчик. Так, так. Так. Треба гострим якимось ножом, тому що воно як пружинка. Так, це ми заберемо зараз. Так, друзі, дивіться, як він вийшов. Отак можна брати і їсти. Ну, трошки неакуратно, ну, може, це перший раз так. Другий раз буду думати, як це його там різати легенько. Так що, друзі, пока-пока. Заходьте на канал, підписуйтеся, пробуйте приготувати, дуже смачно.